Як отримати врожай соняшника понад п'ять тонн з гектара? Потрібна чітка система живлення та допомога природи, без цього нічого не вийде. Перший крок – вибір гібриду. Ен Ес Ха шістдесят сорок п'ять, Ен Ес Таурус, Старк Сумо, Бастен, Клаус, Тор Сумо, Ен Ес Ха вісімдесят нуль п'ять та інші сучасні гібриди мають високий потенціал і стійкість. Далі – макроелементи. Азот. Загальна потреба – сто десять — сто тридцять кілограмів у діючій речовині. Частина – до сівби, частина – підживлення. Добрива – аміачна селітра, карбамід або біоазот триста. Фосфор – п'ятдесят — вісімдесят кілограмів у діючій речовині, розвиває корені та сприяє наливу зерна. Використовуйте суперфосфат або біофосфор сто. Калій важливий для посухостійкості та вмісту олії. Норма – вісімдесят — сто кілограмів у діючій речовині. Рекомендується сульфат калію або біокалій триста шістдесят. Далі мікроелементи. Бор – один або півтора літра на гектар. Двічі за сезон. Цинк – один-півтора літра, один або два рази. Марганець – один літр на гектар. Мідь – пів один літр. Залізо – один-півтора літра. Ці мікроелементи у формі хелатів Л Ф бор, Л Ф цинк, Л Ф марганець, Л Ф мідь, Л Ф залізо. Для кращого засвоєння додавайте гумат-лист або гумат форте, або використовуйте комплексне добриво Еф Еф соняшник амінохелат один-три літри на гектар. Схема внесення добрив проста. Основне внесення – фосфор і калій. Перед культивацією – азот. У фазі чотири-шість листків – підживлення. Використовуйте макроелементи, мікроелементи та амінохелатні комплекси. Не забувайте про аналіз ґрунту і використання органіки, наприклад, дивогран. Висновок. Щоб досягти врожаю понад п'ять тонн з гектара, оберіть правильний гібрид, внесіть фосфор, калій і азот та підтримуйте рослини мікроелементами. Для консультацій звертайтесь до наших менеджерів-агрономів. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.